Мої вітання, любі україночки, українці та наші друзі! Ви на каналі ZhinkaAromat і з вами я, Світлана. Сьогодні я запрошую вас до подорожі, до парфумерної подорожі. Давно у мене не було відео до списку відтворень «Парфумерна географія», але маю дуже гарну нагоду поподорожувати разом з британським нішевим брендом Gallivant. Gallivant є синонімом до дієслова travel – подорожувати. Тому буде вдвічі приємніше це робити. А подорожувати ми будемо, завдячуючи ось цьому Nomad Set. Сет того, хто подорожує, сет кочівника. Тут десять ароматів. А взагалі в базі бренду Gallivant станом на сьогодні шістнадцять ароматів. І що саме цікаве, кожен з них має назву якогось великого або визначного міста з усього-всього світу. Тому ми подорожуємо сьогодні по всій земній кулі. Почала я своє знайомство ще в теплу пору року, і ось в грудні поновила свої відчуття, щоб не тільки пригадати, але й, можливо, помітити якусь різницю від того, що помінялись температури. Для бренду аромати створювали різні парфумери. Це не один якийсь парфумер, я буду вам називати цих парфумерів. І почнемо ми з аромату, який називається London. Звісно, Лондон, столиця Великобританії. Цей аромат створила парфумерка Карін Шевальє, і відноситься він до групи квіткові зелені. Тут у верхах, що мене дуже здивувало, є, крім листа фіалки, нота огірку. Тут є огірок. Мені чомусь було це дивно. Лондон і нота огірку. Не знаю чому так. Ось так склалось. В серці тут троянда, травнева троянда та корінь ірису, а в базі шкіра, кедр, сандал, пачулі. Це свіжо, це акватично, це зелено. Дуже цікаво поєдналися огірочок і троянди. Дуже цікаво. Потім е, їм на зміну приходить така м'якенька полутоном шкіра. В базі це також е, гарна така деревина в базі на шкірі. А ось на блотері, на моє велике здивування, я відчуваю сік кавуна. Ніби я цей блотер занурила в сік кавуна, він висох, і от я його нюхаю.
Так цікаво зіграли ноти в цьому ароматі Лондон. Що ж, їдемо далі. І їдемо ми зараз до Берліну. Наступний аромат Бер-, Берлін. Він також створений Катрін Шевальє в дві тисячі сімнадцятому році. Відноситься до групи деревні та пряні. І у верхах тут грейпфрут, лимон, клементин та перець. В серці чорний чай і чорний перець. Таке чорне серце. Black, black heart. Згадала пісню. Не пам'ятаю, хто співав, але така була. В базі гаїтянський ветивер, кедр та пачулі. Він стартує водночас цитрусово і деревинно. Таке гарне поєднання. М'яко, але пряно. Все так якось округло, зглажено, приємно. Відчутно чорний чай. Навіть зараз в базі відчутно чорний чай. Але цей чорний чай не з лимончиком, а я б сказала, чорний чай з грейпфрутом. Гарне таке поєднання при моїй любові до грейпфрутів. Повторюсь, що аромат м'який, округлий, в базі крі-, е, на шкірі от такий гарний був ветивер. Він такий і ветивер з якоюсь такою натяком в бік цитрусів, і тут же ця деревина, ну, дуже гарний аромат. Навіть таке відчуття, що ну нащо там розкладати на ноти? Гарно. Гарно було у Берліні. Рухаємося далі. І далі у нас на черзі аромат Tel-Aviv. Tel-Aviv. Також аромат Карін Шевальє дві тисячі сімнадцятого року. Дуже був плідний тоді рік у цієї парфумерки. Він відноситься до групи квіткові. І тут у верхах клементин, бергамот, чорна смородина, в серці фрезія, троянда, жасмин, самбак, іланг, іланг. І в базі мускус, сандал, бензоїн, ліатріс. Ліатріс – це такі, м, фіолетові квіти польові, вони такі як свічки, як свічки. І я поцікавилась, що нота ліатрису, вона може давати таке відчуття як ванільності, а тут дійсно відчутна ваніль. Але не буду перескакувати. Коли я почала тестити цей аромат, я відчула квіти і настрій вісімдесятих років. Настрій вісімдесятих.
От чомусь віднесло мене туди. Чи ця сукупність нот, чи те, що отрималось від цього. Але я пішла у вісімдесяті. Але я там не застрягла. Ці вісімдесяті трансформувалися в сучасність. Дуже так красиво. Я думаю, о, зараз ні. Воно раз так і винесло на таку сучасну хвилю. І е, квіти, вони пом'якшують е, смородину. А цитрусова свіжість додає квітам виразності, якоїсь такої е, сучасної дзвінкості, скажу так. Є легка солодинка, і в базі разом з мускусом легка ванільність. Можливо, це цей ліатрис, а можливо, там є і ваніль, про яку не заявили. Красивий аромат, який став для мене трішки такою несподіванкою. Він піднявся для мене знизу вгору. Цей Tel Aviv. А ми з вами зараз переміщаємося в Туреччину, в місто Istanbul. Аромат Istanbul був також створений Карін Шевальє в дві тисячі сімнадцятому році. І, звісно, він відноситься до групи «Східні». Тут у верхах кардамон, червоний чебрець і бергамот. В серці опопонакс, пачулі, лаванда, герань, а в базі амбра, ваніль, сандал, боби тонка та мускус. Тут зовсім не заявлено ніяких фруктів і тим більше сухофруктів. Але для мене це сухофрукти, які перемололи в масу, зліпили з цієї маси такі чималенькі кульки, а потім перетерли трішки сухої лаванди, присипали туди ванілі, натерли туди бобів тонка, також туди трішки якоїсь солодкої деревини. І от одержалась така пудра, в яку також сипонули трішки кардамону. І в цій всій пудрі обваляли ці кульки сухофруктів. Ось воно так мені пахне. Також відчутно амбру, скажімо так, покладемо ці кульки і трішки збризнемо розтопленою амброю. Аромат е, солодкавий, аромат по-східному гурманський, аромат теплий, е, пряний, звісно, пряний. Дуже красивий аромат. Мені сподобалось, е, сподобалось моє перебування в Istanbul, але ми з вами зараз переміщаємося аж на американський континент. І черга до міста, як, навіть це не місто, це частина міста. Ми зараз з вами будемо у Brooklyn.
Це район округ Кінгс Нью-Йорку. Brooklyn також дві тисячі сімнадцятий рік, але створив цей аромат Джорджія Наварра. Створив, створила. Я навіть не подивилась, хто це, чоловік чи, чи жінка. Група цих ароматів цитрусові. І тут багато цитрусів. На старті апельсин, лимон, бергамот, в серці магнолія, корінь ірису, в базі бензоїн, мускус, амбра, біла деревина. Стартує він, ну, дуже так потужно, цитрусово, кисло. Я навіть дещо там перші якісь секунди так подумала, ну, має ж бути серед всього щось те, що не дуже сподобається або не дуже вдале. Але я помилялась, це був тільки такий старт. Я пробувала і на блотері, і на шкірі. Так, старт такий, який мене відштовхнув. Якась така кислота для мене, як, знаєте, як какофонія, какофонія цитрусів. Але потім це швиденько вляглося, і аромат став такий рівний, гарний. Ем, цитруси вже вони були, але на їх фоні прийшла така спокійна амбра, м'якості додала магнолія, легкої пудровості дав ірис, і в базі була пухка деревина. Він став лагідний, пухкий і тільки на початку коловся, коловся, коловся цими цитрусами. Звісно, що серед всіх десяти я його поставлю десь щаблем нижче, але аромат цікавий. Наступне місто. Ми ще з вами в Америці, і це Los Angeles, місто ангелів. Це вже аромат дві тисячі дев'ятнадцятого року. І відноситься він до групи деревні ароматичні. Тут в верхах є нота ананасу, евкаліпт, шавлія, мандарин, в серці тубероза, морські ноти, нарцис, в базі нагармота, мускус, дерево гуаяк, ялівцева олія та геліотроп. Такі ноти і аромат дуже такий е, яскравий, освіжаючий. Оце поєднання нот – це те, що я називаю ох, легко дихати, тому що тут і ялівцева олія, і евкаліпт, і шавлія. Оце початок, старт такий, ох, не треба краплі в ніс. Так класно дихається.
Це тримається певний час, туди додається потім солодкавість від ананасу, трішечки так чути. А море є присутнє, але немає солоності моря. Ти просто відчуваєш, що це біля води, що це акватичність. І такий м, е, настрій е, і, і деревно, і акватично, і ароматично, і м, пряно, і яскраво. Він так грає, я б його назвала, я б його назвала еквалайзер, парфумерний еквалайзер. Дуже такий цікавий аромат. Los Angeles, мабуть, як і саме місто, різноманітне, цікаве, як і цей аромат. З американського континенту через океан ми з вами переміщаємося в Японію, в загадкову країну і в місто Tokyo. Аромат Tokyo був створений в дві тисячі вісімнадцятому році Ніколя Бонвіль. Він відноситься до групи деревні пряні, і тут дуже цікаве поєднання нот. В верхах кардамон, чорний перець, васабі, юзу, бергамот. В серці хінокі, ладан, кедр, ірис, мускатний горіх та троянда, а в базі амбра, сандал, ветивер та пачулі. Він стартує дуже, дуже так, не те що потужно, а характерно, свіжо, ароматично, пряно. Оце все поєднання оцих верхів, ну так воно якось прямо бадьорить, і от відчуваєш саме характерність. Трішечки мені було незвично це чути на початках. Потім до всіх цих нот а, додається уже пачулі, додається солодкавість ладану, додається деревина. Аромат дуже цікавий, дещо загадковий, як і країна Японія. І мені дуже сподобалося, що тут, в цьому ароматі присутні такі ноти, яких васабі, юзу, які характерні саме цій країні. І вони дійсно відчуваються. Принаймні васабі я можу почути. А ми з вами з Японії рухаємося до одного з найстаровинніших міст Середньої Азії, до Bukhara. Аромат Bukhara, який у дві тисячі двадцятому році створив парфумер Ральф Швегер, мабуть, так це читається, відноситься до групи деревні пряні.
Цей аромат також для мене став таким парфумерним калейдоскопом, легким випробуванням при знайомстві. Зачитаю ноти. У верхах груша, бергамот, тмин, коріандр. В серці ірис, гвоздика, жасмин та абрикос, а в базі шафран, мускус, амбра, бензоїн, деревні ноти. Ну, Середня Азія, як без шафрану, як без абрикосу, з якого роблять урюк, як без груші. Що це виявилося для мене в ольфакторному сприйнятті? Це для мене дивні іриси. Вони високі, вони фіолетові, вони великі, вони такі злегка аж, цей квіт аж злегка прив'ялий, з них аж стікає оцей такий сік. Іриси частенько з себе скапують сік. Якщо ваза стоїть на столі, то можна це помітити. Ось прямо сік цей скапує, вони такі темні, з корневищем, з землею. Але я чую, що нібито під це корневище трішки хтось вилив, ну, грам двадцять самогону. І не абиякого самогону, а абрикотину. Це коли самогон роблять з абрикосів. Так, у мене великий досвід. Я провела, прожила велике життя, і е, я жила в Криму, я навчалась в Бессарабії, тому я чула і бачила багато чого. І ось це поєднання ірису, землі і оцього абрикосового самогону. Для мене це була легка така парфумерна какофонія. Я прям сама собі не вірила, що в тепло, що в холод. Думаю, мабуть, щось зі мною не так. Але ж я розумію, що так грають ті ноти, які заявлені, і так я їх сприймаю. Це у мене було таке вперше. Самогону в парфумерії я ще не відчувала. Це не геть сивуха, це нормально, але я чітко чую цю ноту. Потім до цього дивного поєднання уже додається не те, що додається, а вона якби виходить вперед. Виходить вперед груша. Вона проявляється. Самогон пішов в землю, випарувався, і грушка стала така жовта, соковита, як і має бути в Середній Азії. Аромат вирівнявся, і грушка, яка вийшла з цих тенет, якби врятувала цю ситуацію.
Аромат для мене дивний, але він водночас і цікавий. Він якийсь манкий. Оце ірис дивний і груша. Такою для мене виявилась Bukhara. А ми з вами рухаємося далі. І зараз ми з вами в Італії, в місті Неаполь. Неаполь, дві тисячі двадцять перший рік. Аромат створив Лука Мафей. Група деревні ароматичні. У верхах імбир, морські ноти, бергамот, рожевий перець, ноти озону. В серці олібанум, ладан, кардамон, мускатний горіх, лабданум. А в базі амбра, береза, ветивер, пачулі, дерево гуаяк і, е, біла деревина. Я навіть зараз уже базу вдихаю і відчуваю таку приємну світлу деревину, але почну спочатку свої відчуття. Е, цей аромат на старті дав мені настрій Середземномор'я, настрій перебування біля моря, коли ти відчуваєш, е, ти розумієш, що море поруч. Ні, це не дуже солоно, е, це не водорості, але ти розумієш, що там є море, а ти чуєш спили дуже таких незвичних дерев, ті, які не ростуть у тебе, а саме там, десь, е, де ти ніколи не був або був там трішечки-трішечки, один раз в житті. До цих ароматичних спилів додається, м, пряність, прянощі півдня. І ось імбир, і перець, і амбра, і кардамон, і оцей весь мускатний горіх, оця вся, вся, а, вся ця симфонія закінчується в базі молодою, теплою, обдутою легким, смачним вітром. Знаєте, вітер, коли буває смачний. Можливо, це навесні він такий смачний. От обдутою таким вітром деревиною закінчується. І зараз так гарно-гарно пахне. Можливо, так пахне в Неаполі, я не знаю. Якщо ви були в Неаполі, напишіть, чи те, що я зараз розповідаю, хоч натяком співпадає з тим, що відчували ви. А закінчуємо ми нашу подорож в Польщі, в місті Gdansk. Аромат Gdansk створений в дві тисячі двадцять другому році Джулією Родрігес Пастор. І у верхах тут слива, шафран, мед, кардамон, мускатний горіх. В серці шкіра, лабданум, ладан, сандал, троянда та пачулі. А в базі сіра амбра, тютюн та ваніль. Коли я знайомилась з ним теплої осені, він мені зразу показав настрій, атмосферу промислового міста. Це була шкіра, це був тютюн, це було так трішки е, наполегливо. Думаю, чітко-чітко шкіряний аромат. Але коли я з ним знову перезнайомилась в грудні, я була настільки здивована, що на старті я чую п'янку сливу. Я зовсім її не чула в жовтні. Я чую п'янку сливу. І ця слива, вона е, з ладаном і з прянощами. Потім з'являється шкіра, але вона вже м'якіша, вона вже лагідніша, вона вже якась округліша. І акцент зі шкіри, він перемістився в бік амбри і прянощів. Амбри, прянощів та сливи. Ось такий виявився Gdansk. Ми з вами побували в десяти містах, але ще є шість міст, в яких ми не були, але такі аромати є у Gallivant. Це Abu Dhabi, аромат двадцять другого року, Accra, аромат двадцять третього року, Amsterdam, дві тисячі сімнадцятий рік, Buenos Aeres, дві тисячі двадцять четвертий рік, новинка, Nida, дві тисячі двадцять четвертий рік та Ta'їf, дві тисячі двадцять четвертий рік. Сподіваюсь, що ми ще поподорожуємо з вами і по тих містах. І якщо вам сподобалась наша подорож навколосвітня, прошу дуже поставити вподобайку, залишити свій коментар, підтримати моє відео, підтримувати наше українське на неосяжних просторах світового Ютубу. Тримаймося один одного, підтримуємо один одного. Давайте один одному дарувати радісні моменти життя. Дякую всім за увагу і вкотре-вкотре повторюю, все є, було і буде Україна. Слава Україні! А на моєму каналі далі буде.